Малята, доброго ранку.
Ранку.
Батьки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Малята, у нас сьогодні заняття з математики. Погляньте, будь ласка, на дошку. Зайчик приніс листочки, їжачок приніс яблучко. Зайчик приніс листочки, а їжачок приніс яблучко. Малята, а скільки яблучок приніс їжачок? Порахуйте.
Один, два, три, четыре, пять. Один, два, три, четыре, пять. Шесть.
Шість. Так, кого шість?
Шесть яблочков.
Шість яблучок. Покажи мені циферкою. Є циферка шість?
Сейчас.
Так.
Шесть.
Давайте. Так, добре, добре. Давайте ще раз порахуємо яблучко. Разом зі мною. Одне.
Одна.
Повторюйте. Одне яблучко. Одне яблучко.
Одне.
Два. Так.
Два.
Два яблучка.
Два.
Три. Три яблучка.
Три.
Чотири яблучка.
Четыре яблочка.
П'ять яблучок.
Пять яблочков.
Шість яблучок.
Шесть.
Молодці! Ви правильно порахували. Молодці. А скільки ж листочків зайчик приніс? Порахуйте.
Три.
Порахуйте. Вам видно?
Да, видно все.
Скільки листочків? Так, як називається ця циферка?
Три.
Три. Зайчик приніс три листочки. Так. А давайте разом порахуємо. Один листочок, один
Один.
листочок, два листочка. Повторюйте, два листочка,
Два.
Два листочка,
Два листочка и три листочка.
три листочка. Молодці. Так. А чого більше, яблучок чи листочків?
Яблочки больше.
Яблучок більше. А як ви впізнали? Що ви зробили?
М,
Ви порівняли, да?
Да.
Порахували.
Пораховали.
Так, молодці. А тепер у себе на столі викладіть, будь ласка, стільки ж яблучок, скільки ви порахували. У вас є каштани, лічильні палички. Що вам зручніше?
Палочки.
Так, палички. Викладіть стільки ж паличків, скільки ви нарахували яблучок.
Два, три, четыре, пять,
Скільки виклали паличок?
шесть,
Шість. Молодці. А тепер нижче викладіть, скільки ви нарахували листочків.
три.
Так, молодці. А тепер давайте викладемо парами. Угу.
Три.
Яблучко, листочок, яблучко, листочок, яблучко, листочок. Так, вам видно?
Да.
Яблучко, листочок, яблучко, листочок, ще яблучко і листочок. І в нас ще лишилися яблучка. А вони без пари, бачите?
Да.
Нема. А чому?
Нема.
Да, а чому у яблучок немає пари?
Потому что три. Только три пары.
Так, три пари. І в нас тільки три, три, три листочки.
Листочка.
Молодці, ви уважні такі. Так, добре. Малята, а тепер давайте ми з вами пограємо з циферками.
Да!
Пограємо. Я буду називати циферку, а ви мені її покажете.
Циферка два.
О.
Швиденько. Так, молодці. Циферка один.
Ой-ой-ой.
Молодці. А тепер будьте уважні. Я буду плескати, а ви мені таку циферку покажіть. Слухайте уважно. Ще раз послухайте. Скільки разів я проплескала?
Один, два.
Так. Давайте разом порахуємо, скільки разів я проплескала. Давайте разом зі мною. Приготуйте долоньки. Один, два, три, чотири. Скільки разів?
Четыре.
Чотири. Покажи циферку чотири. Так, молодці. А тепер ще раз. Будьте уважні. Будьте уважні. Скільки?
Вроде три.
Три. Молодці. Один, два, три. Молодці, уважні. Так. А тепер я покажу циферку, а ви стільки раз промяукайте.
Хорошо. Мяу, мяу, мяу. Три раза.
Яка... Хто ще хоче промяукати?
<laughs>
Я. Мяу.
Хочу почути.
Мяу. Мяу. Мяу.
Так, добре. Так. А хто хоче помукати, як коровка?
Му.
Му.
Му, му.
<laughs> Молодці. Так, добре. А в мене є <clears throat> ще цікаве завдання для вас на екрані. Зараз ми включимо демонстрацію екрану і уважно поглянете. Так.
Так, ува... Зараз хвилиночку. Так, що ви бачите?
Пока что загружается.
Так, молодці. <clears throat> Тепер видно?
Да.
Так.
Так. Малята, треба нам назвати предмети, які зліва, а які справа. <clears throat> Ви бачите стрілочку на моніторі?
И вижу.
Так, бачите, добре. Так, я подвожу стрілочку до предмета, а ви мені кажете, кажете, що це зліва чи справа.
Это...
Стрілочка, бачите, це, це ліво.
Да, вижу.
Ось справа стрілочка, бачите?
Да, бачим.
Так, бачимо. Так, що це справа у нас?
Это какие-то орешки.
Горішки.
Горішки.
Молодці. Так.
Горішка.
Називайте, що ви ще бачите? Самі.
Ламп... Лампочка.
Лампочка.
Так, ще. Ла, справа. Ще.
Морозиво.
Добре.
Цибулька.
Розовый.
Цибулька.
Цибулька.
Так. Це в нас.
Розовий фламінго.
Фламинго.
Так, дуже добре. Молодці.
Это зебра.
Так, це ми, це ми з вами назвали предмети, які знаходяться праворуч. Справа. А тепер давайте зліва назовемо. Що ви бачите?
Это,
Називайте.
это будильник.
Годинник.
Будильник.
Так, годинник. Так, ще. Називайте.
Это
Верблюжа.
углем.
Так, далі.
Да. Это аквариум.
Так.
Акваріум.
Це
Это
квіточка, волошка.
Квіточка.
Так, це.
э, апельсин.
Добре, а це нам всім подобається.
Апельсин.
Это
Люблю пазли.
пазлы.
Так, пазли, а я бачу, що це не пазли. Гроші, це купюри. Гроші.
Гроши.
Молодці, молодці. Так, добре.
Скажіть, будь ласка, а ви з телефона дивитесь?
Да.
Так.
Теле- Зрозуміло, зрозуміло. Добре, добре. Малята, а ви знаєте, що до нас приїхав потяг і привіз, і привіз фігурки.
О, классно.
Так, зараз буде в нас перший вагончик, а ви будете називати. Добре?
Да.
Так. А як потяг їде? Як потяг їде?
Вот.
Чух, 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 чух.
А ось так.
Так, Настя, потяг їде?
Да.
Приїхав. Так.
Чух, чух, чух.
Так. Ви можете вставати і ось такі рухи робити. Бо потяг же їде. Чух, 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 чух. Так, зупинка. Так, давайте від... назвемо. Яка фігурка приїхала до нас?
Эм,
Яка фігурка приїхала?
круг.
Погляньте уважно. Це геометрична фігурка.
Квадрат.
Ось квадрат. Квадрат.
Раз, два.
Це квадрат. Так, поїхали далі. Чух-чух, Настя, їдемо. Дітки, їдемо. Чух-чух, чух-чух. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, чух-чух. Ось вогончик у нас ще один приїхав. Як називається фігурка?
М.
Як називається?
Ах.
Круг. Настенька, дивись, ось там, де я ручку показую, жовту, ось жовта фігурка, жовта, називається
Ага. Круг.
круг. Молодець, круг.
Что ты не
І круг.
Круг.
Чух-чух, чух-чух. Так, Настя, так, так. Їде, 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 їде. Приїхала фігурка, давайте поглянемо.
Тебе не дам, я тебе не дам. Не, не, Ты там забывай.
Так. Діма, яка фігурка приїхала? Зелена фігурка яка?
А, вот такая вот.
А знайдіть до себе таку і покажіть мені, як вона називається?
Трикутник.
Трикутник, молодці, малята, це в нас трикутник. Покажіть мені трикутник.
Ага.
Так. Трикутничок.
Мама, мне нужен трикутник.
Так. А намалюйте в повітрі трикутничок разом зі мною. Намалюйте в повітрі. Так, молодці. А тепер намалюйте квадрат. Молодці. А тепер спробуйте обома руками намалювати круг. Молодці. А трикутник обома руками.
Мгм. И,
<laughs> Молодці. Молодці, виходить у вас. Так, малята, а назвіть мені фігурки, які ви вже запам'ятали. І покажіть мені. В кого є які?
э,
Покажіть і назвіть.
квадрат,
Квадрат,
круг,
круг,
трикутник.
трикутник. Так, молодці.
И вот такой вот.
Так, називається,
Эм,
мабуть, овал. Так?
Малать увагу. Да.
Овал. Овал, це овал. Добре, дітки.
Увага.
Малята, наше заняття вже закінчується. Час швидко летить. Дякую, що приєдналися. До побачення.
Побачення.